Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я християнин. Я прийшов сюди, щоб закликати усіх людей, які щиро вірять в Бога, молитися за Україну.
Наступна зупинка Шевченківська райадміністрація.
Просіть милості в Бога для народу України, щоб Бог заступився і зупинив все це кровопролиття. Но найважливіше, дорогі люди, я прийшов сюди, щоб нагадати вам, що наш Бог, Творець неба і землі, який нас створив, а нас створив Бог, не від обізяни. Він любить людей. Бог доводить свою любов тим, що Христос помер за нас. Бог любить настільки сильно кожного з нас, що Він послав свого Сина Ісуса Христа, щоб врятувати нас від пекла. Тому що ми безнадійно йдемо широкою дорогою. Ми є грішні і заслуговуємо на покарання. Бог є справедливий суддя. По Божій справедливості ми не можемо оправдатися. Бог не може нас просто простити. Ніякі гроші не допоможуть, ніякі добрі справи не допоможуть. Добрі справи потрібно робити, потрібно допомагати іншим, потрібно проявляти милосердя, але це не допоможе оправдатися перед Богом. І тому ми безнадійно йдемо в те місце, де Бог не хоче нас бачити.
Зупинка Шевченківська райадміністрація.
Це є пекло. Но щоб туди не потрапити, Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, який помер на хресті за наші гріхи. Ісус Христос заплатив за людей, проливаючи святу невинну кров, і помер. Но в третій день Бог воскресив Христа з мертвих, як доказ того, що Він прийняв жертву Христа.
Наступна зупинка Шевченківська райадміністрація.
Тільки через Ісуса Христа людина може бути прощена. Нам кожному є за що просити прощення. Для цього, щоб отримати прощення гріхів і дар життя вічного, потрібно покаятися. Покаятися – це визнати себе грішним, відвернутися від злих діл і навернутися до Бога по вірі в Ісуса Христа. Тільки по вірі в Христа. Віра має бути живою, тобто слідувати за Христом, за Його вченням, жити так, як вчить Ісус Христос. Тому що не кожен, хто каже «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, але ж той, хто виконує волю Отця, що на небі. Так сказав Ісус Христос. Дорогі люди, Бог сьогодні закликає, Бог сьогодні кличе, Бог сьогодні простягає свої руки до кожного. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Дорогі люди, я закликаю кожного з вас, у кого є Біблія, читайте Слово Боже, Євангеліє.
Зупинка Шевченківська райадміністрація.
У кого її немає, прийдіть до своїх церков, попросіть своїх священиків, священнослужителів, щоб вам подарували, тому що це подарунок. Якщо кому потрібно, можете звернутися до мене, я вам також можу подарувати, тому що це важливо. Бог залишив нам своє слово. Бог хоче мати спілкування з людьми. Спілкування з Богом – це є молитва і його читання Слова Божого. Дорогі люди, я все це говорю, тому що Бог спас мене.
Декілька років тому назад, коли я жив без надії, я жив в гріху, був залежний, хотів покінчити життя самогубством.
Наступна зупинка Хімічна.
Но коли мені подарували Євангелію, я почав її читати, і моє життя змінилося. <clears throat> Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах, тому що дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. Це є Його подарунок. Прийміть цей подарунок і матимете життя вічне. Нехай Бог благословить і береже кожного з вас. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну. Зупини це зло во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Зупинка Хімічна.
Будьте благословені.